Ні.
Зараза пірдуна.
Нормальний круасан.
Так, а ну, витягували пакети, позбирали. Віка один пакет або нам віддала, або що.
Руслана підняла пакет.
То не мій. То ти витягнула.
То в тебе з торби вилетіло.
Так. Я все помазано.
А ти в ліс думала, що йдуть? Як йдуть?
Мама кидала тут його. Дай мені бублика. Ой. Бублика.
Нічого страшного.
Тоша!
Не полягаєте спати.
Ні!
Я знаю, скільки кроків зробила, зробила шістсот вісімдесят.
У нас пікнік!
шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім.
Ой, шість.
Чуєте, ми... Е, чуєте, ми пікнік робите.
Тундра.
Чуєте, давайте всі чорні е, ч- е, шорти вдінемо, буде жара. Як на мене. Я візьму шорти вдіну.
Жара, жара. Зараз кожен додому на годину від...
Два коврика візьму. Окей, я вам.
Да, на всякий випадок.
Ні, чого, Соля, давай з тебе буде чіпси, а з мене буде водичка і стаканчик. Ні, з мене водичка і стаканчик, я не знаю, що буде. А з мене що? Чіпси і ще якісь Ні, я не буду чіпси.
Желейки. Желейки, може, візьму якісь.
Желейки, да. О, може морозиво взяти?
Не знаю. Давай.
Так.
Так, нас троє. Можна?
Добре, морозиво. Але то, але то треба морозиво їсти одразу, бо тому що воно топиться.
Я короче беру. Так.
Чуєш, але давайте краще е, ми е, зробимо пікнік, а потім, коли там трохи вже поїмо, е, ми ка- або ні, ми зразу не будемо купляти їжу. Ми підемо до тебе, оберемо там морозиво, або не знаю, там щось, будемо його їсти і будемо якраз тоді складатися.
Ні.
Ну просто е, тебе е, може бути таке морозиво, то що не, не всі будуть їсти. Ти ж не знаєш, яке це морозиво.
Плодово-ягідне є.
Ні, я таке не люблю.
Я люблю.
Я ні.
Що, любиш? Я можу знаю.
А яка різниця, яке морозиво їсти?
Так.
Ну мені не подобається багато.
Добре, в нас водичка живчик є, дволітрова.
Беріть.
Ну все, і стакани від Віку візьмемо. Але стакани взяти назад.
Ага.
Бо ти такі ті модні від мене.
Фух.
Окей. Короче, у нас буде модні стакани, ми будемо модні.
Можеш попкорн взяти з сиром?
А, не.
Канапки.
А, не.